Всім вітання! Зараз роблю таку цікаву роботу. От ви бачите, оправка для цього великого магніту. Самі башмаки робив із двох частин фанери. Профрезерував в одному шість міліметрів, в другому шість міліметрів, тому що товщина магніту дванадцять. І потім їх склеїв. Потім з допомогою шурупів і таких фанерок зібрав їх до кучі, щоб вони не тікали один від одного. І далі взяв, проточив діаметром тридцять два хвостовики. Для чого це я робив? Тому що в мене із столярного виробництва є такі обводні кольця. І зараз буду робити проточування центра. Для цього зробив спеціальний такий пристрій. Так, в бруску профрезерував впадину фрезою. Відстань повинна бути від станини до підшипника. Тобто це відстань, от у нас, щоб ми коли поставимо, заберемо центр і потім вставимо сверло і точно по центру просверлимо. І в нас не буде ніякого биття, і буде досить таки гарно обертатися магніт. Це досить таки важливо, тому що оберти будуть мінятися. Які максимальні оберти будуть, я ще не знаю, але як чим краще буде зроблено центрування, тим можна буде дати більші оберти. І от зараз ви бачите, стоїть підшипничок, от він не випадає нічого. Це вже оська буде нарізатися різьба, закручуватись. Зараз так, впадину під підшипник, тобто посадочний, робив з допомогою фрез. У мене такі є концеві фрези, двадцяточка сверло і підшипник двадцятка. Ну і виточив шків такий. Він у нас буде надіватися сюди. І будемо далі працювати. Така простенька вроді би робота, але досить таки клопітка, тому що треба все зробити, щоб було правильно, щоб було все відцентровано, щоб ніде не було зміщень. Тому що якщо неправильно зробити, то результату не буде. Це такі, зараз я включу, продемонструю, як воно обертається.
Зараз мені під обвідне кільцо поставити приспособу, яку я зробив, і потім задню бабку можна буде забрати. Для вас одна секунда, для мене пару хвилин. Стоїть верхній прижимний хомут. І зараз вже центр можемо знімати, ставити сверло. Центр залишився на місці, він не буде рухатись. І ми вже можемо точно по центру зробити отвір. Підвинув задню бабку і будемо далі виконувати сверління отвору. Так, отвір роблю сверлом шість і п'ять, це якраз хороший діаметр для нарізання різьби М вісім. Зробив все, відцентрував, поставив шків. От, можна вставити електропривід. Все збалансовано. І тепер дивимося, як повертається магнітне поле. Стрілка компаса реагує на зміну магнітного поля. Так, зробив зупиночку. Так, як ви бачите, все обертається. Так, шум трошки, щоб не було. Зробив механічний привід. Так, це все проба. Факт того, що зміна, як ви бачили, є зміна напруга двадцять два двадцять три герца. Тобто швидкість можна збільшити в два рази і вийдемо на частоту п'ятдесят герц. Це те, що нам треба, змінний струм. Тобто по частоті обертів вже приблизно маємо орієнтири. Ну, знову ж таки, якщо на цей двигун поставити двадцять чотири вольти, то і частота зросте зразу. От, можливо. Ну, але це нам зараз поки що для вивчення магнітних процесів в катушках. Є в мене система Бідіні повністю спаяна. Треба також буде подивитись, як дане магнітне поле буде працювати на ту катушку, яка в схемі. Є цікаві Такі надії. Подивимося, перевіримо, але це таке. Так що всім успіху і до нових зустрічей!